Ви думаєте, що Золгенсма – це найдорожчий препарат, який існує у світі? Колись так, таке було, нині вже ні. У 2022-му на ринку з'явився генний препарат Hemgenix для лікування гемофілії Б вартістю 3,5 мільйона доларів. Але і його перевершили. Зробив це у 2024-му препарат Лібмелді від метахроматичної лейкодистрофії. Його цінник перевищив 4 мільйона доларів. І ось тут виникає питання. Хто може дозволити собі таке лікування? У кого без підтримки держави, страхової компанії або просто небайдужого багатія є такі гроші? І це перша проблема генної терапії та персоналізованої медицини – проблема етики. Коли врятуватися можуть лише ті, у кого є гроші. Ще один недолік такого медичного підходу – це збереження конфіденційності даних, адже всі розробки генних препаратів ґрунтуються на генетичних базах даних, а база, як відомо, можна зламати.